Вітаю вас, шановні, це погода в Україні на завтра та післязавтра. Попереджаю, що погода може не співпадати з реальним життям, тому будьте, будь ласка, уважні. Тепер давайте розберемо те, що закинув Укргідромет. Вони сказали, що восьмого та дев'ятого квітня другий рівень небезпеки. Ну добре, але чому? Вони кажуть про снігопади. Ну отже, а що скажу я? восьмого квітня впродовж доби снігопади очікуються у західних та північних областях. Також невеликий сніг очікується у центральних областях та трішечки на сході. Але сніг матиме локальний характер і місцями без опадів. Також вдень очікується плюсова температура до нуля чотирьох тепла. Це так, я одразу скажу, але вночі буде ожеледиця. На півдні та у Криму опадів майже не очікується, але декілька сніжинок може впасти. Денна температура коливатиметься у межах чотирьох тепла, холодніше буде на півночі нуль два тепла, а тепліше буде у Криму до семи-восьми тепла. Нічна, у свою чергу, опуститься до нуля, місцями до мінус двох, та до ранку дев'ятого квітня температура опуститься до чотирьох морозу, особливо на півночі. Також вони заявляли про сильний вітер. Отже, тут не все так погано, як вони описали, бо люди подумали, що сильний вітер буде всюди, хоча вони частково праві. У середньому впродовж доби пориви вітру сягатимуть позначки десять-дванадцять метрів на секунду, місцями особливо частково у центральних, південних та східних областях до п'ятнадцяти метрів. Під кінець доби вітер буде слабшати. Концентрація піску та пилу у повітрі майже відсутня, тому мапу показувати нема сенсу. Простіше сказати. Якщо ви додивились до цього моменту, підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар та поширюйте реальну, правдиву та чесну інформацію, яку ви більше ніде не побачите. дев'ятого квітня опадів буде трішечки менше. Невеликий сніжок впродовж доби очікується у західних областях, але не всюди. На півночі майже без опадів за виключенням Житомирської області. Основна концентрація опадів прийде на центр, південь та Крим, але звертаю вашу увагу на те, що місцями там очікуються дощі. Під кінець доби посніжить на сході, у Харківській області, по решті території України без опадів. Також існує високий ризик ожеледиці. Денна температура у більшості областей коливатиметься у межах нуля-трьох тепла. На сході, півдні та у Криму буде тепліше до семи-восьми тепла. Нічна, у свою чергу, буде коливатись у межах нуля-двох морозу. Але з ночі десятого квітня прийде атмосферний фронт, який посилиться до циклону. Детальніше буде в наступному відео в середу. Щоб не пропустити, підпишіться на цей канал. Пориви вітру впродовж доби коливатиметься у межах шести-десяти метрів на секунду. Під кінець доби вітер послабне до трьох-шести метрів. Концентрація піску та пилу майже відсутня, тому мапу не показую. Дякуємо героям за цей день, а вам за підтримку.